Лівія відновила видобуток нафти на найбільшому родовищі. Видобуток нафти на найбільшому лівійському родовищі Аш-Шарара, призупинений в неділю у зв'язку зі збройними протестами, був відновлений у понеділок, 7 серпня. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на джерело в офіційних колах, пише Інтерфакс Україна. За словами джерела WSJ, видобуток відновлено в нормальному режимі. Варто відзначити, що на родовищі Аш-Шарара на заході Лівії, оператором якого є спільне підприємство НОЦ, Репсол СА, Тотал СА, Омвааг і Статойл СА, в липні видобувалося 270-275 тисяч барелів нафти за добу, БД. За даними SP Global Platts, за останні 3 місяці ОПЕК збільшила виробництво нафти на 840 тисяч БД через нарощування видобутку Лівією і Нігерією, звільненими від участі в угоді ОПЕК про обмеження нафтовидобутку. Минулого місяця Лівія збільшила експорт нафти на 11 в порівнянні з попереднім місяцем, до 865 тисяч БД, максимуму за 3 роки. Раніше повідомлялося про те, що Лівія призупинила нафтовидобуток на найбільшому родовищі через протести. За матеріалами сайту NewsGra.com.